Я б дуже хотіла, щоб е, людина, яка відповідальна за все, була кимось іншим, а не мій чоловік, людина, яку я люблю і поважаю, і... але він відповідальний за все. He is responsible. І він несе цю відповідальність. Він знає про це і відповідально ставиться до своїх завдань. Політична боротьба не припиняється навіть під час війни. Так створений світ, і тому я спокійно ставлюся до критики. А, так не буває, щоб всі були всім задоволені, особливо в такий важкий час. А вже ж людям складно витримувати це навантаження війною. Людей потрібно підтримувати. Люди бачать якісь негативні події, фактори, шукають винного. Найлегше знайти винного в тому, хто за все відповідає. І тому я спокійно ставлюся до критики, я не приймаю глобальний хейт, коли не засновано ні на чому.